Так, слава Ісусу Христу, слава навіки. Завжди дивлюся проповіді, завдяки саме проповідям від отця Василя багато разів зійшлося в моїй голові. Але ще цікавить одне питання. Душа живе один лише раз в одному тілі, чи перевтілюється декілька разів для здобуття якогось досвіду та підняття її на новий рівень, вищий рівень, бо багато інформації в інтернеті, хочеться знати правду. Завжди дивлюся проповіді, завжди саме проповідям від отця Василя багато пазлів зійшлося у моїй голові. Дуже добре, дуже добре, що у вас пазли зійшлися в вашій голові. Це дуже добре. <clears throat> Дивіться, шукаючи правду, нехай знайде її. Дуже добре. Це не наше життя, це є пошук правди. Душа, створена Богом, послана в цей світ, живе в тілі один раз. Після смерти попадає на, на дочасну кару, потім всі буде, ще буде кінець світу, де будуть, буде Бог судити живих і мертвих, всіх, хто жили від сотворення світу і до кінця світу. Щоби грішники побачили велич праведників, а праведники, щоби побачили е, то падіння отих грішників. Перевтілення душ – це є вчення, е, це є вчення буддистів. Називається воно реінкарнація. Це якщо ти жив життя, ну, неумірений був в їді, то друге життя будеш жити, там будеш свиня. Все, будеш, твоє тіло буде в свині. А якщо ти жив там якийсь там ще якось, то будеш там котом. Чи, ну, це таке. Це, це буддистська, буддистське вчення, і я кажу вам, ми християни. Христос учить так. Колись мені, е, ну не колись так давно, недавно буквально, була розмова, і людина, ну, дуже сприймає Бога, знаєте, на такому рівні, каже, ну, що Бог? Бог там, особливо того, що церква проповідує, я не вірю в того Бога, ще там щось, я не вірю в того Бога. Бог для мене – це совість.
Тобто, якщо я чую, що мені совість каже, що недобре, я розумію, що це от, оце мій Бог, це совість. Знаєте. Я вам так хочу сказати. Я спочатку, якби взявся, хотів щось пояснювати, доказувати, а потім думаю собі. Христос як сказав? По вірі вашій дасться вам, так? Він каже, хто мене приймає як пророка, отримає пророчу нагороду. Хто мене приймає як чоловіка, отримає чоловічу нагороду. Хто мене приймає як Бога, отримає нагороду Царства Боже. Як хочете, так сприймайте. Ви маєте, ви, яка я вірю так, та вір собі так. Є проблема, що ти починаєш своє увірування проповідувати і інших так робити. А тут будьте обережні, бо Христос сказав, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Краще йому було жорно на шию і кинутися в море. Самогубство, чуєте? Страшний гріх. І, і каже Христос, краще би йому було камінь на шию і в море. Менше буде мати, легше йому буде на страшнім суді. Коли ви спокусите одного, каже Господь, із моїх малих оцих. Тому вірте і дуже добре, але не треба нікому свою віру нав'язувати. І знаєте, що, хто у цьому найбільше може попастися в цю пастку? Знаєте хто? Батьки, які вчуть маленьку дитину. І вчуть її неправильно. Самі не знають добре, а хочуть когось вчити. Сам перший раз вивчи, а потім навчай. Бо будете відповідати перед Богом, що ви неправильно вчили дитину про Бога. Ми зараз готуємо дітей до першого причастя, і катехитка моя каже, каже, що батьки присутні на заняттях, і каже, що батьки такі щасливі слухають заняття, каже, я то не знала ніколи. Так, нам постійно треба вчитися. І тому будьте обережні, коли когось щось навчаєте, коли комусь щось розказуєте. Будьте обережні, бо будете відповідати не перед сусідом, не перед суддею, а перед Богом. Тому якщо людина має якусь віру, хай її так буде. Як вона хоче пізнати правду, скажи їй. А як вона не хоче, не треба. Ми дуже любимо повчати когось. Дуже. Не треба нікого повчати. Треба е, З пошаною відноситися до, до іншої людини, до її свободи, до її віри. З пошаною. Ти здобув щось, слава Богу, молодець. Дорогі во Христі, я хочу звернутися до всіх наших вчителів. Я хочу звернутися до всіх наших викладачів, до професорів, до всіх наших студентів, до наших учнів, до всіх з тим, що першого вересня починається навчальний, новий навчальний рік. Тому запрошую всіх до церкви на службу Божу першого вересня, в неділю, на благословення перед новим навчальним роком, щоб ми гідно, достойно почали, провели і закінчили новий навчальний рік. Наші учні, наші вчителі – це є запорука нашого майбутнього. Відносіться з пошаною до вчителів, до викладачів і з великим розумінням відносіться до наших учнів.